Вже цієї неділі, другого листопада, у Коломиї відбудеться восьмий фестиваль духовної пісні «Все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю». Організовує його Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви, Коломийська районна державна адміністрація та Коломийська міська рада. Учасники фестивалю виконають духовні твори, що звеличують віру, молитву та материнське заступництво Пресвятої Богородиці. Деталі від отця Романа Малярчука.
Він є присвячений до сто шістдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Ну і е, важливо є те, що у час війни потрібен нам цей фестиваль, оскільки е, духовна пісня – це також є молитва. Це не мов би прийти і разом з нами помолитися за мир, за перемогу, за підтримку наших воїнів. Щось такого нового ми не відкриваємо, так як і кожен рік він буде е, проходити під таким лозунгом Матері Божої, що все наше уповання є саме на неї. І що важливо, ми хотіли би, щоб багато коломиян, вони є християнами, вони ходять до церков, вони уповають на Пресвяту Богородицю, вони моляться до неї і хотіли, щоб вони всі також мали змогу прийти і підтримати, підтримати нашу духовну пісню. Бо коли є така світська програма, ми бачимо дуже багато людей, всі приходять, нема де навіть проїхати, стати. Всі біжають на таких світських, світських акторів, світських співаків. А тут всі наші. Тобто всі ті, які, які співають в наших церквах, які моляться, які разом з нами моляться. І хотіли би запросити, щоб усі коломияни, не тільки коломияни, але й мешканці і гості міста прийшли для того, щоб з нами разом не подивитися, щось за, такого захоплюючого не буде, але разом помолитися. Будуть різні колективи. Перші колективи – це будуть із наших катедральних соборів, катедрального нашого собору Коломиї, Преображення Христового, також із собору архістратига Михаїла, також із різних е, міст, як Косів, е, міст, такі, е, таких, як ми очікуємо, Тлумач, так само е, вони мають приїхати. І так само е, такі е, різні колективи, як діти, також будуть виступати. Гвіздецька школа мистецтв, також вона дуже минулого року так запалила аудиторію. Також е, дуже патріотична у них є композиція. Але це вже хто прийде, той побачить. Дорогі коломияни, щиро запрошуємо вас відвідати оцей восьмий фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на тебе, Мати, возлагаю», який відбудеться вже цієї неділі, другого листопада о другій годині. Прийдімо і разом помолімося до Пресвятої Богородиці за те, щоб реально наше все уповання було на неї.